Персональну виставку художниці з Мукачева Тетяни Рибар, претендентки на вступ до обласної організації Національної спілки художників України, відкрито в галереї «Ужгород». Мисткиня запропонувала для перегляду понад сорок робіт.
Дуже хвилюючий день для мене. До цього моменту я йшла довго, це багато років праці творчої. Виставка ретроспективна. Хотілося показати, як та творчість виглядала протягом, скажімо, семи років останніх, бо переважно тут роботи, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року по двадцять п'ятий включно.
Це і пленерні роботи, і написані в майстернях.
Звісно, що помітно, що роботи відрізняються одна від одної характером, відрізняються манерою. Ну, зрозуміло, бо це писалося в різний час, писалося в різний період життя кращого, більш складнішого. А тому це як у, чи у поета, чи у художника це дуже відображається на душі, а отже відзеркалюється і в роботах.
Хоч художниця працює із акрилом, із аквареллю, із цифровим живописом, та на цій виставці представила роботи, виконані переважно в техніці олійного живопису.
Олія, якщо говорити про олію, я її краще відчуваю. Мені вона приємніша, я її відчуваю, мій пензель слухняніший. І я так для себе обрала, що поки що я працюю олією, а, ну, до, до прикладу, акрил, як підмальовок використовую іноді, або <laughs> ґрунтую а, ці полотна.
Різна й тематика робіт. Мисткиня каже, живопис – спосіб фіксувати життя.
Я, напевно, від настрою відштовхуюся, і тому от сьогодні я собі там накинула ковдру на стільчик, поклала квітку і малюю в саду. Або просто букет гарний отримала в подарунок, розклала його, зробила композицію і, відповідно, починаю малювати, бо мені приємно, бо, бо я хочу це зафіксувати, цей момент у житті. Взагалі, ну, напевно, для того існує мистецтво, живопис, щоб фіксувати, фіксувати життя, фіксувати те, що нас оточує.
Вступ до спілки художників – процес із багатьма складовими. Одна з вимог – участь у щонайменше семи всеукраїнських виставках. Без цього навіть не розглядають заяви на членство. Має бути, звісно, бажання митця, прийняття й оцінка колективу, зважаючи і на мистецтво, і на власне людину. Особливо відповідально поповнювати колектив перед ювілеєм, адже наступного року спілці художників виповниться вісімдесят років, зауважив голова Закарпатського осередку спілки художників Борис Кузьма.
Тетяну Рибар я особисто знаю дуже давно, ще з сімдесятих років. Тетяна вчилася на геодезичному факультеті, але життя змінилося, відбулися якісь певні події. Тетяна відчула в себе якусь творчу таку натуру, вона і поетеса, і почала малювати, і зрозуміло, що є речі, які в неї почали получатися. І е, цим самим вона вже на сьогоднішній день добилася якогось певного результату, певного успіху, з яким ми можемо рахуватися і можемо, так сказати, розглядати її кандидатуру як кандидата в члени Національної спілки.
Борис Кузьма закликає, аби виставку переглянуло якомога більше живописців та запропонували своє оцінювання.
Я не є мистецтвознавцем для того, щоб робити якийсь аналіз такий конкретний, але ну, у кожного художника вже так говорять, що набите око, тобто ти зразу бачиш, чи це достойно чогось або недостойно. Тобто, ясно, що є в неї ще багато таких слабших робіт, але є роботи, за які можна зацепитися і, будемо так говорити, на основі них робити якісь висновки.
Образність у роботах – те, що припало до душі художникам, які прийшли на виставку.
Її роботи мені, мені подобаються такі образи. Наприклад, ця робота «Молильниці». Я тут бачу її, це вона, це Тетяна. Тому що в цих роботах вона розкриває свою душу, свій внутрішній світ. Оце вона справжня. І ці роботи, вони дихають правдою. Неважливо, що вони там не натуралістичні, не, не якісь там дуже реалістичні, вони образні, а образність в мистецтві – це є найбільше, найвище, це є талант. Я рада, я рада, що така, така художниця буде в нашому колективі. Я, мені здається, я вже з нею подружила, я вже хочу кудись з нею поїхати малювати.
Виставка триватиме в галереї «Ужгород» упродовж тижня.